Добрий день, діти! Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки, береги, бо у осені в руці тільки жовті олівці. Зараз пора року осінь. Вона має три місяці – вересень, жовтень та листопад. Сьогодні ми зустрічаємо місяць жовтень. В цьому місяці дерева ніби одягають свої наряди, нагадують святковий бал. Особливо вони прекрасні, коли світить сонце. Ось подивіться, яка краса. Жовтень називають ще золотою осінню. Золотий, жовтогарячий, багряний – це все кольори осені. А яка погода у жовтні? Небо часто затягнуте хмарами, йдуть дощі, стає прохолодніше, сонце вже не піднімається так високо, тому і не прогріває землю. Ось в оточенні дерев розкинувся ставок. Він невеличкий, але надзвичайно чистий і прохолодний. Одинокі верби, що стоять поблизу, купають свої довгі жовто-зеленуваті коси в кришталевій водичці. А ще ставок багатий рибою. Осіннім ранком, коли маленький туман ще висить над водою, чутно, як рибка ляскає по воді своїм хвостиком. По берегах ставка де-не-де ростуть зарості очерету. Неподалік ховаються каченята. Біля ставочка можна почути звуки природи, побачити красу водної поверхні, по-справжньому відпочити. А ось, діти, в цьому гайочку ще чути спів пташок. Більшість птахів полетіли у теплі краї, тому в народі кажуть: жовтень ходить по краю, виганяє птахів з гаю. Синичка, сорока, горобці, гави та інші птахи, які можуть про себе потурбуватися взимку, у вирій не відлітають. Наша осіння подорож підходить до кінця. Діти, я вам пропоную намалювати золоту красуню осінь та надіслати свої малюнки. Я вам бажаю успіхів у виконанні цього завдання. До побачення!